Вітаю, мої англійці. Сьогодні unit тридцять в книженці, яку ви можете, ви пам'ятаєте, завантажити з телеграму нашу, бо мене запитували у вкладці а, файли, там є вона, ця книжечка, завантажуйте собі. I can play the piano. Я вмію грати на фортепіано, він вміє грати. Ура! Чи не могли б ви відчинити двері, будь ласка, бо він з валізами і не може. Руки вільної немає. Подивіться, ось цей can, я, ти, він, вона, вона, she або can можуть, або can't. Він вимовляється ще can't, британська англійська. Cannot. Можу, не можу. Може бути повною формою cannot, а може бути, коли о викинули, ось і букву N, то й получився can't. Наприклад, я можу робити щось там. I can do something. Він не може бачити, ну не дай Бог. He can't see. В такому плані. Can виноситься в питанні наперед. Пам'ятаєте, як may, might? Вони модальні дієслова. Вони схожі за формацією, але різні за значенням, звісно. Can I do? Can we play? І таке інше. Can do something, могти щось зробити, це означає, я знаю, як це зробити, і це можливо для мене. Я вмію грати на фортепіано. Мій брат вміє грати на фортепіано теж. Сара може спілкуватися італійською, але вона не вміє спілкуватися іспанською. Можеш ти плавати? Так, але я не дуже хороший плавець. Можеш ти change twenty, а, розміняти двадцять фунтів, вибачте, не можу. У мене вечірка, present continuous, у мене вечірка наступного тижня, але Пол і Рейчел не можуть прийти. Якщо у нас минулий час, вчора, минулого тижня, тощо, то ми вживаємо міг, та що ж ти, і не міг, could, couldn't, L не читається, пишеться, але не читається. Коли я був молодим, я міг пробігти дуже швидко, бігати. Before Maria came to Britain. Перед тим, як Марія приїхала в Британію, вона не могла розуміти багато англійської. Тепер вона може розуміти усе. Я був стомлений минулої ночі, але я не міг спати. Я мав вечірку минулого тижня, але Пол і Рейчел не змогли прийти. В питанні ми вживаємо can you, міг ти, could you, чи не могли б ви, коли ми просимо людей щось зробити. Можете відкрити двері, будь ласка, або чи не могли б ви відкрити двері. Можете зачекати хвилинку, будь ласка, чи не могли б ви зачекати, да? Ми вживаємо можна я, чи можна я дістану, can I get, можна мені, коли ми щось просимо. Можна мені склянку води, будь ласка, або можна я отримаю щось там. Can I sit here? Чи можна я тут сяду? Tom, could I borrow your umbrella? Чи можу я позичити твою парасольку? Все, мої хороші, дивимося тридцяточку. Запитайте Стіва, чи він може робити ці речі. Дивіться, одиничка, бачите, пливе. Can you swim? Ти вмієш плавати? Так, мої хороші, ставте на паузу. Тут треба буде написати речення про себе з can, can't. Зараз будемо перевіряти.
Так, мої хороші, після паузи дивіться. Там лижі намальовані. Запитуйте його. Can you ski? Шахи. Can you play chess? Can you run ten kilometers? Can you drive? Водити машину. Can you ride? Кататися верхи. І, приміром, про себе. Я не вмію плавати. Є, та що ж це таке? Не хочу виділятися, ти глянь. Я не можу або вмію кататись на лижах. I can чи can't play chess. Це самісінькі, бачите? I can чи can't run ten kilometers. I can чи can't drive. І I can, can't ride. Ось така ситуація. Давайте ми з вами подивимося тепер на тридцять крапка два. Закінчіть речення за допомогою can, can't і одним із цих дієслів. Давайте домовимося, якщо у вас виникають якісь питання, ви запитуєте, ви ставите ці питання мені. Можете в коментарях на YouTube, можете в нашому чаті в Телеграмі, можете мені писати в особисті. Я, студенти підтвердять, я відповідаю. I'm sorry, but we can't come to your party next Saturday. Виконуйте, мої хороші, користуючись ось цими словами. В путь, мої хороші. Що вийшло? Can see засвідчують нам. Мені подобається цей готель, ти можеш побачити гори mountains із вікна. Ви говорите very quietly, дуже тихо. Ще дві секундочки. Can't hear. Я, I can't hear. Я тебе не чую. Have you seen my bag? Ти бачив мою сумку? I can't find. Я не можу знайти її. Catherine got the job because she can speak. Може спілкуватися п'ятьма мовами. Yep. А тепер, мої хороші, тридцять крапка три. Can, couldn't і одне із цих дієслів. I was tired. Я був стомлений, past simple. Але я не міг заснути. Дієслово couldn't плюс інфінітив, але я не міг заснути. I wasn't hungry yesterday. Я вчора не був голодним. Угу. Couldn't eat. Я не міг з'їсти ні. А, а як це? I wasn't... А, я не був голодний, тому я не, змі... не хотів їсти вечерю. Окей. Далі вони can't decide, не могти вирішити, написали. Kate doesn't know what to do, she can't decide. Вона не може вирішити, тому що вона не знає, що робити. Ну, таке собі. I wanted to speak to Mark yesterday. Я хотів поговорити з Марком, поговорити, ну да, з Марком вчора, але я, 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 я не зміг його знайти. Couldn't find. Окей. James to the concert next Saturday, he has to work. Якщо has the present simple, теперішній час, йому доводиться працювати, він не може. А в шостому couldn't, Paula couldn't go, she was ill, вона була. Дивіться, якщо у вас минулий час, бачите, пам'ятаєте, was were ми вчили past simple, був, то тоді ви тягнете цей couldn't. Міг, не міг. Ну, couldn't – це не міг, однозначно. А якщо у вас теперішній час, де він? Ось has, я бачу його, бачите? То тоді ви тягнете оцей can't. Не можу, чи не мі, чи не може. Я?
тридцять крапка чотири, мої хороші. Що ви бачите в цій ситуації, скажіть за допомогою модальних дієслів, які ми сьогодні вчили. Можу, міг. Could you open the door, please? Бачите, минулий час оцей could, він не завжди минулий. Це може бути прохання. А чи не могли б ви? Оцей could – це б, могти б, вірніше. Да? Що там із сіллю у нас? Давайте дивитися. Could you pass the salt? Чи не могли б ви передати сіль? Якщо листівки, а можна я придбаю ці листівки? Could I have these postcards? Ну, там please в дужках, можна без please, тому що could уже показує, що це ввічливе прохання. Could you turn off the radio? Чи могли б ви вимкнути радіо? Could I borrow your newspaper? Чи міг би я позичити вашу газету? І could I use your pen? Чи міг би я е, скористатися вашою ручкою? Ось такі ситуації. Завтра, мої хороші, ви знаєте, уроки у нас проходять наживо, і о восьмій сорок я вас чекаю в Зумі. Німці приходять о восьмій, ми з ними робимо уроки, теж викладаються на YouTube. Я з квітня місяця, ви бачите. І ось для вас, для англійців, ще там французи просяться, іспанці, італійці, куди їх пхати, Бог його знає. А ми з вами зробимо урок тридцять перший, теж модальні дієслова must, mustn't і don't need to. Я вас чекаю завтра о восьмій сорок, приходьте, ми з вами попишемо. Ну, дивіться, як німці роблять, так само попишемо з вами, поспілкуємося. Безкоштовний урок, чому не прийти? До зустрічі, мої хороші. Е, групі, яка оплатила розмовний курс, зараз прийде цей урок із розмовним. Тільки, не тільки розмовний робіть, а ще й граматичний, і ще неправильні дієслова. Ну так, я багато хочу, але просто так воно має бути. До зустрічі, мої хороші, до завтра.